Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення знань про тверді та м'які приголосні звуки. Подаруй усмішку мені, друзям, тому, хто поруч. Ця усмішка принесе щастя і удачу. Усмішка зігріє нас своїм теплом. А ми тим часом розпочинаємо. Розшифруй слово, яке заховалося, за кодом, поданим нижче. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Отже, ми дешифрували слово неділя. Прочитай це слово ще раз. На який звук падає наголос в слові неділя? Придивись уважно, яку букву позначено в цьому слові червоним кольором. Це не дарма. Адже інколи, говорячи цей день тижня, ми кажемо неділя і чуємо «и». Але на письмі ми завжди пишемо букву «е» – неділя. А в кінці, після м'якого звуку «л», ми бачимо букву «я». А тепер давай придивимося до наступного завдання. Тут також заховались назви днів тижня. Перестрибуючи через літеру, починаючи від жовтого кружечка, прочитай назву дня тижня. Середа, правильно. А тепер без моєї допомоги. Прочитай ще назву одного дня тижня. І це четвер. Абсолютно правильно.
Розім'ялись. Час перейти до роботи в зошиті. Від останньої виконаної роботи пропустимо вниз порожній рядочок, а на наступному запишемо 3 листопада. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, запиши число дня виконання завдання. А для цього звірся з календарем. Наступне завдання ми будемо писати з нового рядочку. З початку рядочку, тож поставимо на ньому крапку. І нас чекає каліграфічна хвилинка. Постав відео на паузу та за зразком пропиши у зошиті букви, буквосполучення та слова. Звертай увагу на поєднання букв. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Не перегортаємо сторіночку зошита. В слові «неділя» познач приголосні звуки. Пригадай, тверді приголосні звуки позначаємо однією рискою, а м'які приголосні звуки – двома. Перевір, будь ласка, мої підкреслення. Н – твердий приголосний, Д – м'який, Л – м'який. А тепер обведи букви, що позначають м'якість попереднього приголосного. Завдяки яким буквам приголосні стали м'якими? Так, це буква І та буква Я. Абсолютно правильно. Переходимо до роботи з підручником. Сьогодні ми працюємо на сторінці 34. І одразу завдання в підручнику вправа 121. Сьогодні п'ятниця. А який день буде післязавтра?
Якщо сьогодні п'ятниця, завтра субота, а післязавтра неділя. Абсолютно правильно. Ми добре запам'ятали написання слова неділя, не забуваємо його, коли будемо писати далі. Ну а ми тим часом перейдемо до вправи 122. Прочитай скоромовку в цій вправі. Усім подобається це мале цуценя. Спробуй вивчити цю скоромовку на пам'ять. І позмагайся з тим, хто поруч, хто краще і швидше промовить цю скоромовку. Домовились? Ну а поки що давай запишемо цю скоромовку в зошит. Постав відео на паузу для виконання письмового завдання. Запиши скоромовку в зошит, а потім повернись до перегляду. Далі в цій скоромовці підкреслимо букви, які позначають м'які приголосні звуки. А поки ти підкреслюєш, я напишу скоромовку у себе на екрані. Отже, нам потрібно було підкреслити букви, які позначають м'які приголосні звуки. Давай перевіримо. Їх всього 4. Назви букви, які пом'якшили попередній приголосний. Буква І, м'який знак, Я і знову Я. Ці букви пом'якшують попередній приголосний. Ну а ми тим часом переходимо до наступної вправи, вправи 123. В цих словах загубили закінчення слів. Давай визначимо, які букви загубилися. Прочитаємо перше слово. Місяць. Правильно. Діду. Сь. Молодець. Батько.
Тільки. І останнє слово. Дядько. Так. Всі букви стали на свої місця. А тепер з нового рядку запиши ці слова в зошит. Не забувай, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А тепер давай подумаємо, чому ми в цих словах в кінці промовляємо лише один звук, а на письмі пишемо дві букви? Так, адже в цих буквосполученнях є буква м'який знак, знак м'якшення. Буква є, а звуку немає. Молодчинка. Час трохи відпочити від письма. Сідай зручненько, виконаємо гімнастику для очей, щоб відпочили наші очі.
Наші оченята відпочили, а тепер міцно-міцно замружся, заплющ свої очі. Відкривай. Подивись за вікно. Що там за вікном? Сподіваюсь, там світить яскраве сонечко, навіть якщо йде дощик. Він дуже корисний восени. А ми повертаємось до роботи. Нас же чекає вправа 124. Прочитай уважно цей віршик. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього. Наступив йому на ногу. Який настрій викликав цей вірш? А що в цьому віршику смішного? Так, ох і комар, якщо він відтоптав слонові ногу. Що ж, як ти бачиш, в цьому вірші є два виділених жирним шрифтом слова. Запишемо ці слова, поділяючи їх рисками для переносу. Але для цього пригадаємо, що переносимо ми слова завжди по складах. Тож прочитаємо перше слово. Шкутильга. Що означає це слово? Так, слон хромає просто. Українською ми кажемо шкутильга. Поділимо слово на склади. Шку, тиль, га. У нас є три склади. Тож є кілька варіантів поділу слова для переносу. Давай запишемо перший варіант разом. Спочатку ми запишемо перший склад. Шку. А все інше слово перенесемо після знаку тире. Ще ми можемо перенести так. Залишити разом перший і другий склади, шкути, а останній склад перенести.
А ще у нас в останньому складі є буквосполучення «Л» та м'якого знаку. Його ми можемо залишити в останньому складі, а можемо приєднати до перших двох. І для переносу записати так. Шкутиль перенести тільки га. Тож у нас є цілих три варіанти переносу слова шкутильга по складах. У нас залишилось ще одне слово, виділене жирним шрифтом. Гостював. Самостійно поділи це слово на склади для переносу та запиши, використовуючи всі варіанти. Для зручності став відео на паузу, а коли запишеш всі варіанти, повернись до перегляду. Пиши з нового рядочку. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Можна поділити в трьох різних варіантах. Перевір, чи всі варіанти ти обрав чи обрала. Ось так ми пригадали правила переносу по складах. Тож, нас же чекає домашня робота. Точніше, вона чекає тебе. Коли ти виконаєш всі уроки сьогодні, трохи відпочинеш, обов'язково відпочинеш. Повернись до української мови та письмово виконай вправу 125. Перед цим в зошиті пропусти один порожній рядочок вниз, запиши слова «домашня робота» та виконай вправу. В ній треба прочитати і відгадати загадки, користуючись підказками-малюнками. Одну з загадок на твій вибір запиши в зошит. Загадку та відгадку. В загадці підчеркни, підкресли букви, які позначають м'якість попереднього приголосного звуку, так як ми це робили сьогодні на уроці. Домовились? Тож, вправа 125. Домашня робота. А ми закінчимо сьогоднішній урок хитрим завданням. Я поділила слова для переносу. Знайди помилку.
Так, другий варіант неправильний. Ми не можемо відділяти м'який знак від попереднього приголосного. А тепер знайди помилку. Ми не можемо відділяти одну букву від складу, тому перший варіант неправильний. І останній варіант теж з помилкою. Ми не можемо переносити, залишаючи лише приголосні звуки. Так не поділяють слово на склади. А тепер всі три варіанти неправильні. Чому? Так, слово лось – це односкладове слово. А слова, які складаються з одного складу, ми для переносу не ділимо. Ось так ми вже дібралися до кінця уроку, тож підсумуємо. У тебе все вийшло? Було важко? Чи нічого не було зрозуміло? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!